Львів гостинний до нової поліції. Тамтешні підприємці почали всіляко допомагати патрульним. Одна з кав'ярень запрошує поліцейських на безкоштовну каву. Жоден правоохоронець у чорній формі на каву поки не завітав. Та власник кафе каже, певно, поліціянти ще не знають про таку ініціативу, але тут на них чекають. Мовляв, разом з кавою хочуть засвідчити новим патрульним свою підтримку і повагу. Також безкоштовну послугу пропонує копам одна з автомийок із самообслуговуванням. Нині там вже помили перше поліцейське авто. Власник мийки, юрист за фахом, каже, у наданні безкоштовних послуг новій поліції корупційної складової не вбачає.
Знайшовши положення, певні положення, це в розділі десятому пункт шостий з нового закону про поліцію, є передбачена можливість, що комунальні та приватні підприємства можуть надавати як матеріальні, так і будь-які інші ресурси для того, щоб забезпечити діяльність поліції. Саме тому в тому форматі ми вирішили, що тут корупції не буде.
Вони нові, вони молоді, вони без досвіду, вони тільки вчаться. І їм треба підтримка зі всіх сторін. Покладаємо на них великі надії, сподіваємося, що вони будуть класно працювати. І тому засвідчуємо таким самим свою повагу до них.
Ідея досить хороша, я вважаю, що це повинно таке бути, але перш за все ми виконуємо свою роботу і ми не вправі повністю вживати каву. Знаєте, якщо хочеться, звичайно, що у нас є на це перерва. Так що люди молодці, хто думає про поліцію.
Але люди молодці. Респект.
Дякуємо, респект.